Старі карти не брешуть. І цього разу циганський розклад шокує. Один із лідерів втрачає все. Іншому відкривається шлях, з якого вже нема вороття. Карта смерті, карта суду, карта зради. Циганка Кармен розкладає все по місцях і називає точні події, які змінять хід історії. Чи встигне хтось з них уникнути фатального вибору, хто зникне з великої сцени, а кого зрадить найближче коло? Дивись це відео до кінця, бо правда в картах вже відкрилася, і часу на роздуми нема. Доля двох лідерів вирішена, і ні Зеленський, ні Трамп вже давно не грають у своїй грі. Вони лише обличчя, лише фасад. Ляльки у великому театрі, за лаштунками якого діють зовсім інші сили. Таємна еліта, що не визнає кордонів і не світиться в медіа. Вони не балотуються на виборах, не беруть участь у дебатах і не дають інтерв'ю. Але саме вони визначають, хто виграє війну, а хто буде наступною жертвою. Циганський розклад, зроблений Кармен, показав те, що не можна було побачити простим оком. Карта імператора поруч із картою лялькаря – це прямий знак. За спинами президентів стоїть хтось значно сильніший. Ім'я не називається, бо його не знає ніхто. Але символ на карті, трикутник з оком, з'явився не випадково. Масонські структури, тіньові ордени, закриті ложі – вони плетуть сценарії, які нам здаються реальністю. Війни, кризи, вибори – лише інструменти. Зеленський опинився на грі шахів, не знаючи, що навіть його емоції давно запрограмовані. Трамп – один із тих, хто колись спробував вирватись, але система дала йому попередження. І тепер новий хід, друге попередження. Кармен побачила кінець однієї політичної гри та початок іншої, побачила зраду зсередини, побачила падіння одного і повернення іншого, але вже не в тому образі, до якого ми звикли. Вона каже, що сценарій вже написаний і що доля обох керується одним і тим самим пультом. Ніхто з нас не має уявлення, скільки разів майбутнє переписували за закритими дверима. Але якщо читати між рядків, придивлятись до символів, аналізувати синхронність подій, стає зрозуміло: світ не хаотичний, він керований, а ті, кого ми звикли вважати головними, лише ширма, за якою вирішується справжня доля народів. Це не просто розклад, це попередження. І якщо ти дослухаєшся, побачиш правду, яку більшість боїться навіть уявити. Є ті, хто приходить і йде, а є ті, хто завжди стоїть осторонь, у тіні, за кулісами, непомічені, невпізнані, але всюдисущі. Їх не обирають, їм не аплодують, вони не виступають перед народами, вони не говорять, вони змушують говорити, не діють, але рухають усім.
Вони не мають кольору прапора, не мають обличчя. Історія мовчить про них, бо вона написана під їхнім пером. Вони завжди поряд, коли відбувається щось несподіване, неконтрольоване, хаотичне, але все вже передбачене. Їхні зустрічі не афішуються, але наслідки видно всім. Там немає президій, немає гасел, немає камер, лише тиша, в якій вирішуються долі. Ця тиша дорожча за будь-який крик. Вони з'являються в тінях великих катастроф і зникають раніше, ніж падає перша крапля крові. Але саме їхня рука, перша на папері. Вони не створюють конфлікти, вони їх дозволяють, не нав'язують рішення, лише перекривають альтернативи. І тому вибір завжди один. Ніхто не бачить їхніх облич, але всі чують наслідки їхньої волі, навіть ті, хто вважає себе вільним. Особливо ті, бо свобода – найзручніша ілюзія. Хтось каже, це просто теорії, але що, якщо те, що називають змовою, це єдина правда, яку не можна довести словами, але можна відчути інтуїтивно, що, як всі нитки давно сплетено в один вузол, вузол, який неможливо розв'язати, поки ми продовжуємо вірити, що бачимо все, розклад показав лише частину. І найстрашніше не те, що доля вирішена, а те, що рішення вже прийнято, і ми навіть не помітили, коли саме. Кажуть, справжні рішення ухвалюють не тоді, коли ми чуємо заяву, а значно раніше, коли ще панує мовчання. Поки світ ловить сигнали з екранів, хтось працює з тінями, не напряму, через вплив, через створення контексту, через запуск хвиль, які здаються випадковими. Дехто з лідерів думає, що керує, але тільки тому, що ніхто не повідомив їм справжньої межі дозволеного. Їх не контролюють буквально, їм дозволяють жити у впевненості, що все під контролем. Їм навіть дозволяють помилятись. Певний час. До певного моменту. Зовні це виглядає як політика, як стратегія, як міжнародна гра, але гра кимось вже спроєктована, роль розписана, навіть роздоріжжя – ілюзія, бо куди б не звернув, кожен шлях веде туди, куди треба, не йому, не тобі, їм. Ти ніколи не побачиш цих людей поруч, вони не сидять у студіях, не дають коментарів, не влаштовують турне, але їхня присутність завжди читається між подіями, коли різко змінюється тон новин, коли несподівано зникає тема, коли хтось різко втрачає довіру. Це не збіг, це рішення. Кармен бачила це без імен, але з точністю вона не називала гравців, бо вони не на поверхні. Вона просто прочитала знак. Одна сторона втрачає контроль не тому, що програла, а тому, що перестала бути потрібною. Інша ж тимчасово піднята для нової задачі, але всі вони лише змінні в системі, яка не змінюється, бо сама система ніколи не потрапляє в кадр.
Ті, хто ще вірить у вибори, в переговори, у незалежність, не бачать головного. Рішення не звучить у мікрофон, воно приходить раніше, на рівні вказівки, на рівні дзвінка, інколи навіть погляду, іноді достатньо мовчання. Це не магія, це звичка керувати здалеку. І кожен, хто колись пробував вийти за межу, зникав не раптово, а поступово, як сюжет, якому дозволили стати нецікавим. Я не скажу, звідки я це знаю, бо це не те, що шукають у відкритому доступі, це те, про що не пишуть, але з чого все починається. Офіційно всі грають у свої ролі – вибори, поїздки, зустрічі, мікрофони, брифінги. Але за лаштунками вже давно стоїть інше питання – хто ще реально має суб'єктність? Хто може ухвалювати рішення, які не продиктовані згори? Не з Києва, не з Вашингтона, не з інших центрів. Відповідь, яку бояться озвучити майже ніхто. Його ім'я все частіше зникає з заголовків, але він не зник. Він ще тут, тихо, у режимі тіні. Розвідка – це завжди окремий фронт. Іноді окрема гра, а іноді окремий світ. Буданов завжди був не з тих, кого просто ставлять на посаду. Він з тих, кого погоджують. І не один раз. Його поява колись стала тривожним дзвінком для багатьох, бо люди з системи почали грати проти самої системи. Надто самостійно, надто глибоко, надто вільно. І хтось це помітив. Спочатку почались інформаційні проби, потім контроль за оточенням. Перше головне – тиша. Тиша завжди сигнал. Не пишуть, бо не можна, або вже вирішено. Кажуть, він знає більше, ніж повинен, а значить, його або приберуть, або піднімуть. Третього не буває, але піднімуть не заради перемоги, а заради контрольованої поразки, бо іноді зручний символ потрібніший, ніж реальний гравець. І ось тут починається найцікавіше, бо саме ті, кого боялися ще вчора, сьогодні опиняються у ролі запасного виходу. Усе йде за сценарієм. Проблема в тому, що ніхто не покаже, хто його писав. Розвідка завжди знає трохи більше, але саме тому вона перша під наглядом не заради безпеки, а заради контролю. Будь-який рух, навіть внутрішній, вже давно відмічений. І якщо він зникне, то не раптово, а по сценарію, так ніби йому просто прийшов час піти. Але є й інший варіант. Якщо хтось вирішить, що саме він стане тією фігурою, через яку можна перезапустити гру, красива, керована фігура, людина в формі, яка уособлює силу, але вже без сили ухвалювати. Залишається питання, він це розуміє і що вибере – мовчання чи хід? Бо в цій грі навіть мовчання – зброя. Ми приїхали до неї під вечір. Старий будинок на краю міста, важкий аромат трав, тиша в повітрі. Кармен зустріла нас без зайвих слів. Вона давно все знала. Сказала, ви приїхали не за відповіддю, а за підтвердженням.
І ми кивнули, бо питання було одне: чи керують Валерієм Залужним? Вона дістала карти, розклала їх швидко, впевнено. Карта шляху, карта меча, карта самотника. Потім довго дивилася в одну, обвела її пальцем і прошепотіла: «Ним не керують, він сам». Це тиша навколо нього, ознака сили, не слабкості. Потім була кава, міцна, терпка. Гущу вона перевернула на білу тарілку, і там серед густих ліній з'явився силует вершника. Правиця порожня, лівиця закрита. Кармен сказала: він не приймає вказівок, але не все ще вирішено. Його хід останній у грі. Ми спитали про загрози. Вона не відповіла одразу, запалила свіже зілля, провела над полум'ям срібний амулет і промовила щось незрозумілим діалектом. Потім сказала: є ті, хто хоче вплести мотузки навколо двох чоловіків, одного в погонах, іншого в сорочці. Але я поставила захист і на Залужного, і на Зеленського, бо їм ще йти, а не танцювати на чужих нитках. Ми запитали, чи не марно це. Вона усміхнулась сумно і сказала слова, які не забудемо: «Справжня воля не боїться рук, які хочуть смикати. Вона ламає пальці тим, хто забагато смикає». А наостанок вона процитувала старий текст, і лише вдома ми згадали, звідки. «Свобода – це право робити помилки. Рабство – це коли тобі кажуть, що правильно». Це Кармен із новели «Кармен Меріме». Вона знала, що ми зрозуміємо.